Я жив по сусідству поруч з одним хлопчиком, у якого вся голова була обмотана бинтами. Усе обличчя, окрім очей, було закрите. Я пам'ятаю, що його звали Вілбур, 12-річний хлопчик, який ніколи не виходив з дому. Іноді він дивився з вікна своєї спальні на верхньому поверсі на всіх дітей, які гралися на вулиці, а сам сидів і спостерігав за ним. Я пам'ятаю, що на його вікнах були металеві ґрати, тож він ніяк не міг вилізти з вікна своєї спальні. Іноді ми спілкувались один з одним, пишучи на папірцях, оскільки Вілбур не міг мене почути, бо його вікно було щільно замкнене. Вілбур робив так лише тоді, коли його батьків не було поруч, бо вони дивакуваті. За словами Вілбура, його батьки були одним із тих людей, які шалено захоплені наукою та хімією. Вони сиділи у своєму підвалі і працювали цілими днями і ночами, за винятком того часу, коли їм потрібно було годувати Вілбура. Ні, вони не ставляться до нього як до тварини, просто були дуже зайняті. Вони сказали Вілбуру, що він не повинен виходити на вулицю і ні з ким контактувати, поки його обличчю не стане краще. Він розповів мені, що випадково послизнувся на одному з батьківських хімікатів і впав обличчям донизу. Його батьки боялися, що з нього будуть сміятися інші діти по сусідству. Я пам'ятаю, як одного разу кілька старших дітей кидали каміння у його вікна, сміялися і показували на Вілбура, а він дивився на них зверху вниз. Він сказав мені, що вони робили це кілька разів, але він звик до цього. Але для мене він чудовий хлопець і залишається ним і сьогодні. Я ніколи не був у нього вдома, але він показував мені круті речі, які він колекціонував, наприклад, комікси. У нього їх було багато, від Marvel та DC до інших коміксів. Він був великим фанатом супергероїв, навіть казав, що відчуває себе одним з них. Одного разу він написав на аркуші паперу «Звичайна людина, на яку вплинули небезпечні хімічні речовини, а потім вона стала могутнім супергероєм», і прикріпив його до свого вікна, прикидаючись супергероєм. У мене ж була колекція фігурок і відеоігр, які вразили Вілбура. Він сказав мені, що ніколи в житті не грав у відеоігри, і це його дуже засмучувало. Він також розповів мені, що його няня забрала його відеоігри у нього, перш ніж він зміг пограти в них, і спалила їх у нього на очах. У Вілбура була зла няня на ім'я міс Фіцджеральд, висока зла жінка, яка ніколи не любила дітей. Він розповідав мені, що це почалося ще до того, як у нього спотворилося обличчя. Вона була, по суті, нічним кошмаром кожної дитини, з усього того, що я чув про те, що вона робила.
Міс Фіцджеральд раніше нянчила багато дітей, і, повірте мені, це було не дуже приємно. Вілбур розповів мені, що останню дитину, яку вона нянчила, чотирирічну дівчинку, змусила пережити 7 годин пекла. Вілбур сказав, що міс Фіцджеральд морила її голодом і оточила її ліжко кількома ведмежими капканами, а найгірше те, що батьки не знали про її вчинок. Вона брехала їм, аби тільки отримати гроші. Все, що я чув, це те, що вона зла, жорстока жінка без душі. Зовсім. А тепер їй довелося нянчитись цим бідолахою. Вілбур був достатньо дорослим, щоб приймати власні рішення, за винятком деяких, тому його батьки, очевидно, найняли йому цю злу відьму. Батьки поїхали до Техасу на з'їзд науковців, тож Вілбур залишився з нею наодинці. Одного разу я, як завжди, писав йому записку, сидячи під його вікном, але потім це побачила міс Фіцджеральд, яка силоміць відтягнула Вілбура від вікна, і решту дня я з ним не міг більше спілкуватися. Наступного дня, коли я подивився у вікно, щоб побачити Вілбура, я побачив, що хтось лежить на його ліжку. Я постукав кулаком у вікно, намагаючись привернути увагу. Він повільно сів на ліжко, витираючи сльози з очей. Здавалося, що він плаче, і це наштовхнуло мене на думку. У мене був стурбований вираз обличчя, коли я побачив синці на його руках і ногах, вицвілий темний відтінок фіолетового. Він пішов щось записувати на аркуші паперу. Коли Вілбур закінчив писати, він підійшов до вікна і притиснув записку до скла. Те, що він написав, дуже налякало мене. Я знав, що ніколи не забуду цього. Він написав «Допоможіть мені». Ще гірше було те, що його почерк був надряпаний на папері і майже нерозбірливий. Вілбур продовжував стукати у вікно іншою рукою і тихо плакати. Раптом я побачив, як хтось забіг до його спальні. Це була вона, ти знаєш хто. Вона тримала щось у своїх великих пухких руках. В одній руці був лимон, а у іншій ножиці. Те, що зробила міс Фіцджеральд, налякало мене ще більше. Вона підбігла до Вілбура, схватила його за голову і не відпускала. Я побачив, як він кричить від болю і страху, і зрозумів, що повинен щось зробити. У той же час я не міг перестати спостерігати. Вона розрізала ножицями бинти, розмотала їх з його голови і відкинула вбік. Від того, що я побачив, мене мало не знудило.
Я був абсолютно шокований, дивлячись на справжнє деформоване обличчя Вілбура. Скільки я його знаю, його голова була обмотана бинтами, крізь які виднілися лише маленькі очі, тому я ніколи не бачив його обличчя, але зараз я побачив його лице. Воно було майже розплавлене, під яким проглядався темно-червоний шар. Все обличчя Вілбура, навіть одне з його очей було трохи обпечене, хімікати сильно понівечили його обличчя. Міс Фіцджеральд розрізала ножицями лимон навпіл, притиснувши Вілбура до ліжка. Потім вона відкинула ножиці вбік поруч з бинтами і однією рукою тримала його голову нерухомо. Іншою рукою вона притиснула скибочку лимона до голови Вілбура, до його очей, до червоної шкіри обличчя. Я ніколи не забуду вираз болю на його обличчі, гучні приглушені крики, обличчя, що пече від кислоти лимонного соку. Вона взяла інший лимон і знову начавила його на обличчя, катуючи Вілбура нестерпним болем. Я вирішив постукати кулаком у вікно, що було поганою ідеєю. Міс Фіцджеральд подивилась у вікно спальні прямо на мене. Я відскочив назад, вона мене помітила. Вона побігла зі спальні, штовхаючи Вілбура вниз на ліжко, коли він кричав від болю та агонії. Я знав, що вона збирається зробити, тому чимдуж побіг додому. Я замкнув вхідні двері, сподіваючись, що міс Фіцджеральд не увірветься до мого будинку. Я озирнувся в пошуках домашнього телефону, але в цю мить у моїх вухах пролунав гучний стукіт. Я озирнувся на двері, помітивши її червоне, спітніле обличчя і кучеряве світле волосся. По її очах я зрозумів, що будуть якісь неприємності. Вона продовжувала стукати у двері, майже кричачи на весь голос. Я озирнувся у пошуках телефону. Я нарешті помітив його поруч з диваном на журнальному столику. Я побіг до нього, набираючи 911, коли ззовні почулися погрозливі крики пані Фіцджеральд. Зачекавши декілька дзвінків, я нарешті почув голос оператора. Звичайне привітання оператора 911. Я почав пояснювати всю ситуацію від початку до кінця, якмога швидше і зрозуміліше. Мені сказали терпляче чекати, оскільки поліція незабаром прибуде до мене додому. Поліція приїхала до мого будинку за кілька хвилин. Мало того, що вони приїхали, так ще й мої батьки приїхали раніше з роботи. Очевидно, їм зателефонували з поліції і пояснили мою ситуацію, і вони вирішили приїхати додому. Батьки дуже хвилювалися і були налякані, вони задавали мені більше питань, ніж поліція. Мені довелось пояснювати все, починаючи з того, що ми з Вілбуром друзі, і закінчуючи тим, як батьки залишили його з нянею, яка ображала його, і що вона намагалася зробити. Приблизно через годину до мене підійшов поліцейський. Він хотів щось розповісти про жахливі звірства, які відбувалися по сусідству. Правда про няню, батьків і Вілбура була справді шокуючою.
На основі знайдених доказів батьки Вілбура зовсім не були його справжніми батьками. Вони всиновили його з дитячого будинку за містом лише для того, щоб провести над ним експеримент. Через це вони переїхали до Техасу, щоб сховатися. Няня, міс Фіцджеральд, також була частиною експерименту. Насправді Вілбур був не першою дитиною, яку всиновили вчені. Вони проводили незаконні експерименти над цими сиротами, щоб з'ясувати, скільки болю може витримати дитина перед смертю, залежно від причини смерті та віку дитини. 38 дітей у віці від 2 до 13 років були оголошені зниклими безвісти, і Вілбур був одним із них. Ззовні та всередині будинку були встановлені камери спостереження. Наразі міс Фіцджеральд заарештувала за жорстоке поводження з дітьми та смерть багатьох інших дітей, а також ведуться пошуки двох вчених. Я досі не можу повірити, що я дружив з людиною, яку могли б убити, якби я не викликав поліцію. Мабуть, Вілбур також намагався збрехати майже про все, що розповів мені, він намагався захистити себе. Його відправили в нову сім'ю, якій довіряли, до подружньої пари, яка жила за містом. Відтоді я більше ніколи не бачив його, аж до сьогодні. 20 років по тому я пішов до бару, щоб випити кілька напоїв, коли до мене підійшов чоловік. «Пам'ятаєш мене?» – сказав він, посміхаючись до мене. Я посміхнувся у відповідь, усвідомлюючи, як багато часу минуло відтоді, як я востаннє бачив Вілбура. Насправді зараз він виглядає як гарний здоровий чоловік, без бинтів. Це був шатен з небесно-блакитними очима. Ми випили декілька келихів, нарешті розмовляючи один з одним віч-на-віч. Ми з Вілбуром знали, що ніхто не намагатиметься нас розлучити. Науковці та няня, напевно, зараз під замком. Зрештою, я все ще не міг перестати думати про те, що цей чоловік міг загинути, якби я не допоміг врятувати йому життя.